Вітаю, друзі! Баскетбол ЄВРОЛІГА. Сьогодні дванадцяте лютого. Сьогодні є вже повертається ЄВРОЛІГА на наші екрани і в наші серця. І сьогодні можна дещо вибрати, але я вибрав один матч на сьогодні. Один залізобетонний прогноз у мене всього лише по всій програмі Євроліги дванадцятого лютого. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за підтримку. Я дуже просто і надійно беру перемогу Олімпіакоса. Олімпіакос – це один з лідерів. Олімпіакос буде вигравати сьогодні в матчі над Цервеною Звездою. Перемога Олімпіакоса в матчі дуже скромно оцінюється, але я впевнений в цьому прогнозі один тридцять три. Перемога в матчі. Запам'ятали, записали. Олімпіакос беру сьогодні, дванадцятого лютого. Тепер буду шукати щось на п'ятницю тринадцяте. Але без вашої допомоги буде важко, важко, друзі. Взагалі зараз дуже важко і не тільки щодо YouTube. Ви розумієте. Тому, друзі, я дуже вдячний вам за вашу підтримку завжди. І за підписку, і за лайки, за коменти, за репости, за все, що ви робите для нашого каналу. Я вам щиро дякую. Не забувайте, ви можете допомогти і в тому числі фінансово. п'ять гривень навіть. Це буде також допомога. Реквізити в описі. Щиро вдячний кожному. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, па-па.